Руслан, ти можеш собі уявити Богдана Ступку з нафарбованими губами і в жіночій сукні?
Ти знаєш, можу, тому що він справжній актор, може все.
Так, саме таким постає великий актор на одній зі світлин, яку разом з іншими невідомими фотографіями можна побачити в одній із столичних галерей.
Від сьогодні кияни та гості міста зможуть познайомитись з іншим Богданом Сильвестровичем, таким, яким його знали лише близькі люди. Що ж приховували від загалу рідні актора? Дізнаємось.
Тут зібрані світлини, які ніхто ніколи не бачив. Від сьогодні їх може побачити кожен охочий. Я Богдан. Так просто називається виставка. Вдова актора Лариса Семенівна особисто вибрала сорок фотографій із сімейного архіву. Кожна для неї рідна.
Це бавляться. Оце от вам Квазімодо, будь ласка. Без грима, без нічого. Це вистава з Жолдака. А це йому тут вісімнадцять років. Ну, коли я познайомилася, йому було вже двадцять два.
Син Остап теж проводить екскурсію по світлинах.
Я пам'ятаю з дитинства. Я любив роздивлятися батькові знімки в дитинстві, навіть ті, наприклад, от в тому такому брилі солом'яному.
Кінопродюсер Олег Кохан, який зняв з Богданом Сильвестровичем чотири фільма, запропонував свою виставку.
Появилась идея дополнить эту выставку нашими наблюдениями, нашими фотографиями.
Світлини на зйомках вдома чи в театрі – всюди цей великий українець був одним – справжнім та щирим.
Есть э, такие звездные люди, с которыми очень тяжело просто даже водку пить. А с этим человеком было легко и интересно. Реально увидел здесь фотографии, которые с- мне так... Я не, не видел их никогда, и мне было очень интересно, и они в очередной раз доказали мне, э, что это за человек.
Подивитись на Богдана Сильвестровича на шпальтах фотографій охочі зможуть до неділі, двадцять другого вересня включно.